Усіх вітаю на моєму каналі з четвертого по десяте грудня у АТБ Маркеті нові акції. З третього грудня по сьоме січня діє неймовірна пропозиція Wow Box. Якщо ви купуєте товари на сто гривень хоча б, то отримаєте Wow Box за акційною пропозицією сто сорок дев'ять гривень, хоча справжня його ціна триста гривень. Отже, пропоную глянути, на чому ж ми можемо зекономити цього разу та які вигідні акційні пропозиції є. Мед «Своя лінія» різнотрав'я двісті п'ятдесят грам за сорок сім шістдесят, акацієвий за шістдесят сім гривень, оливки делюкс зелені без кісточки чотириста грам за вісімдесят гривень, сині без кісточки за сімдесят дві гривні. Консервоване манго чотириста двадцять п'ять грам за п'ятдесят три дев'яносто, консервований персик за вісімдесят дев'яносто, зелений консервований горошок чотириста двадцять грам за тридцять сім двадцять, соус Іделія тартар двісті грам за дев'ятнадцять вісімдесят, маринований імбир суші повар двісті тридцять грам за п'ятдесят дев'яносто, кетчуп щедро шашличний двісті п'ятдесят грам за двадцять три п'ятдесят, кетчуп торчин чилі двісті п'ятдесят грам за двадцять два дев'яносто. Томатний соус Руна чотириста вісімдесят п'ять грам за сорок дев'ять дев'яносто. Томатна паста «Розумний вибір» чотириста вісімдесят грам за п'ятдесят чотири вісімдесят. Майонез Оліс чудовий за сорок два сімдесят п'ятсот шістдесят грам. Майонез Гуляй поле триста грам за двадцять вісім дев'яносто. Спагетті ля паста за тридцять п'ять сімдесят чотириста грам. Паста Діказа за двадцять шість гривень. Макаронні вироби Делюкс п'ятсот грам за сорок гривень. Макарони бантики п'ятсот грам за сорок три гривні. Макарони спіраль за двадцять п'ять дев'яносто п'ятсот грам. Макарони «Розумний вибір спіраль» один кілограм за двадцять дев'ять дев'яносто.
Вермішель тонка від своя лінія за тридцять один дев'яносто п'ятсот грам. Вермішель ярка один кілограм за тридцять п'ять шістдесят. Макарони ярка пружина один кілограм за тридцять п'ять гривень. Знижка сімнадцять відсотків на апельсин першого гатунку за п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Знижка на солодкий перець за п'ятнадцять п'ятдесят. Яблука гала першого гатунку за двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Пекінська капуста за сорок шість дев'яносто п'ять, знижка в дев'ять відсотків. Картопля першого гатунку за двадцять п'ять вісімдесят дев'ять. Борошно хуторок один і вісім кілограм за сорок три шістдесят. п'ять кілограмів борошна хуторок за сто двадцять одну сімдесят. Ванільний цукор за одну гривню сорок копійок. Крупа гречана за тридцять одну дев'яносто, також діє акція з цим Вавбокс. Крупа своя лінія булгур за сорок п'ять сорок. Кешбек діє на гречану крупу в пакетиках п'ятсот грам за тридцять дев'ять дев'яносто. Крупа гречана не пропарена за сорок дев'ять дев'яносто. Глазурований зефір за шістдесят дві шістдесят. Зефір біло-рожевий триста грам за тридцять три п'ятдесят. Маршмеллоу своя лінія п'ятдесят грам за сімнадцять дев'яносто, на нього діє кешбек. Бісквітний рулет від Конті сто сімдесят п'ять грам за тридцять шістдесят. Круасани Ла Крема з вишнею за сорок сім п'ятдесят двісті десять грам. Вафлі Артек двісті тридцять грам за сорок три дев'яносто. Вафлі Рошен з горіхом та кокосом за сорок вісім дев'яносто двісті шістнадцять грам. Вафлі День у день п'ятдесят два грами за сім шістдесят. Кешбек діє на чокопасту кондитерську чотириста грам за сто двадцять одну дев'яносто. Злакове печиво за п'ятдесят п'ятдесят. Арахісова паста триста п'ятдесят грам за дев'яносто дві п'ятдесят. Печиво цукрове мультикейк з шоколадом сто вісімдесят грам за двадцять чотири п'ятдесят. Печиво своя лінія зі шматочками шоколаду та апельсину за двадцять п'ять дев'яносто. Печиво здобне родзинки за сорок гривень. Печиво брауні сто сорок грам за двадцять чотири вісімдесят. Печиво зі смаком апельсину та вишні сто сорок грам за двадцять одну вісімдесят.
Діє кешбек на крекер «Своя лінія» з цибулею один кілограм за тридцять сім гривень. Крекер «Своя лінія» солений за сорок два п'ятдесят. Крекер ніжний п'ятсот грам за тридцять чотири п'ятдесят. Кешбек діє на кукурудзяні пластівці «Своя лінія» вісімдесят грам дванадцять сорок. Кешбек на попкорн з різними смаками за шістнадцять гривень. Трав'яний чай двадцять пакетиків за двадцять дев'яносто з м'ятою та чебрецем. Кешбек від А Т Б діє на чай суміш тропіків вісімдесят грам за сорок шість гривень. Чорний чай делюкс сто грам за шістдесят чотири дев'яносто та за шістдесят дев'ять дев'яносто. Новинка чорний чай розумний вибір п'ятдесят грам за сімнадцять дев'яносто. Кава чорна карта двісті п'ятдесят грам за чотириста гривень. Розчинна кава Нескафе Експресо двісті грам за триста двадцять дев'ять гривень. Розчинна кава Якобс Монарх сто двадцять грам за сто сорок дев'ять гривень. Нескафе Голд сто двадцять грам за дев'яносто дев'ять гривень. Міцна кава Амбасадор за двісті вісімдесят вісім гривень. Кешбек на Кофе Стронг двісті грам за сто сорок гривень та Кофе Голд за двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Суміш тульчинка за шістдесят шість вісімдесят чотириста грам. Маргарин столовий двісті п'ятдесят грам за сорок одну гривню. Йогурт Дольче з різними смаками двісті вісімдесят грам за тридцять одну гривню. Грецький йогурт Лактель за тридцять одну дев'яносто. Йогурт питний Галичина триста грам за двадцять сім гривень. Йогурт Лактонія за дев'ятнадцять дев'яносто. Витяжне заморожене листкове тісто Філа за тридцять чотири гривні. Пластівці вівсяні вісім злаків п'ятсот грам за тридцять п'ять дев'яносто. Пластівці вівсяні від Своя лінія п'ятсот грам за двадцять п'ять дев'яносто.
Кешбек на вівсяні пластівці Делюкс за тридцять п'ять гривень. Пластівці вівсяні Сила Геркулес сімсот грам за сорок два п'ятдесят. Кисломолочний сир «Своя лінія» триста грам за шістдесят одну сорок, триста п'ятдесят грам за п'ятдесят дві гривні. Сметана «Своя лінія» двадцять відсотків за п'ятдесят дев'ять тридцять, чотириста грам. Сметана «Просто наше» сто вісімдесят грам за двадцять п'ять гривень. Кефір «Галичина» за сорок дві гривні вісімсот мілілітрів. Молоко «Своя лінія» за тридцять чотири п'ятдесят. Молоко «Просто наше» вісімсот мілілітрів за сорок дві гривні. Сир «Карпатська легенда» за тридцять дві гривні. Львівські дріжджі сто грам за десять гривень. Намазка «Філадельфія» за вісімдесят чотири гривні. Шинка «Своя лінія» за сто п'ятдесят шість сімдесят, курячий рулет за двадцять три гривні. Сосиски «Своя лінія» м'ясна лавка за сімдесят дев'ять гривень. Курка «Своя лінія» копчено варена за сімнадцять двадцять три за сто грам. Ковбаса «Добров» за тридцять двадцять дев'ять. Це був короткий огляд акційних пропозицій. Дякую вам за вашу активність, вподобайки, коментарі. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!